десять правил безпеки при вимушеному переміщенні чи за кордоном. Щоб захистити себе та свою дитину за кордоном, важливо знати про можливу небезпеку та дотримуватися простих правил. Завчасно зробіть фото всіх документів, які посвідчують вашу особу та особу дитини. Зберігайте обов'язково ці копії документів у вашій електронній скриньці, щоб мати до них доступ, навіть якщо ви втратите телефон. Нікому не залишайте свій паспорт та документи дитини під заставу для оформлення документів або з інших причин. Довіряйте лише офіційним представникам влади, неурядових та міжнародних організацій або волонтерам приймаючої країни. Подбайте про те, щоб у кишені дитячого одягу була записка з інформацією про дитину, ім'я, прізвище, рік народження, ваші контакти, контакти інших близьких людей, медичні потреби, якщо вони є. Якщо ваша дитина досить доросла, попросіть її запам'ятати цю інформацію. Не залишайте дітей з незнайомими людьми, якщо вони не є представниками влади або приймаючої країни, або волонтерами. Залишати дитину можна лише в офіційних, спеціально призначених для цього центрах, які надають послуги з дозвілля, освіти або інші для дітей та інших батьків. Зустрічайтеся з незнайомими людьми, якщо це потрібно, лише в громадських місцях. Попередьте знайомих про те, куди ви пішли та з ким ви маєте зустрічатися. Намагайтесь постійно перебувати завжди в контакті з дитиною. Тримайте за руку, не відходьте від візка, знаходячись у натовпі або у приміщенні з великою кількістю людей. Проговоріть з дитиною, як діяти, якщо вона загубилася. Залишатися на тому ж місці, де це сталося, звертатися за допомогою лише до людей у формі, не панікувати, нікуди не йти з іншими дорослими, якщо вони не є представниками поліції або іншими людьми у формі, це соціальні працівники або лікарі. Користуйтесь лише офіційними джерелами інформації для отримання допомоги у країні призначення.